Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у нас дуже жарка погода, спекотна, можна сказати, майже сорок градусів, але обідати потрібно. І я вирішила зробити піцу на сковороді, тому що духовка в даний час нереальна. Мені знадобиться кефір, два яйця, колбаса асорті варена та копчена. Потім у мене є суміш заморожена була, мексиканська суміш для смаження, цибулька, пів середньої цибулинки, сир твердий і моцарелла. Ось у мене є тут цукор та сіль, мука, і будемо працювати. Висипаємо цукор та сіль і збиваємо. Заливаємо кефір. Можна замість кефіру сметану. У мене є кефір, я вирішила кефіром скористатися. Так, зараз висипаємо сюди. Будемо рахувати, скільки нам потрібно ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз подивимося, якої консистенції буде наше тісто. Ну, воно повинно бути таке десь як на оладі. Ось такої консистенції повинно бути наше тісто. Ми його зараз вилімо ось в сковорідку. Я налила пів ложки олії соняшникової. По всім бокам я промазую і будемо виливати сюди. На, поставлю на вогонь, на теплу сковорідку, будемо виливати це тісто. На розігріту сковорідку я виливаю цю масу і під кришку хвилин п'ять воно повинно смажитись. Так, трошки ми, ми його отак розподілимо. Ось, накриваю кришкою. Накриваю я кришкою не до кінця, щоб пар виходив, тому що кришка буде мокріти. Ось я перевернула нашу піцу і буду сюди класти всю нашу начинку. Ось ми зараз змастимо кетчупом.
Так, кладемо нашу нарізочку, покладемо зараз цибульку, цибульку нашу кладемо і засипемо сумішю. Все робимо руками, тому що ми для себе ніяких ми рукавичок не одягаємо. Зробимо по класиці домашньої піци з майонезом. Тут у нас твердий сир і моцарела. І знову поставимо під кришечку і до повного розплавлювання сиру воно у нас буде стояти на вогню. Ось що в нас вийшло. Вийшла у нас домашня піца. Зараз ми попробуємо її порізати і будемо смакувати. Смажилась вона на сковорідці по обі сторони по п'ять-шість хвилин. Під кришкою, звичайно. Так, зараз ми йдемо. Ось у нас така піца. Пробуйте, готуйте. Це дуже смачно, бюджетно і швидко. Тим паче, що сьогодні і завжди, <laughs> і останній час у нас дуже спека велика. Зараз майже до сорока доходить. Духовку вже ніяк не включати, тільки на сковорідці. Готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових зустрічей. Все буде Україна!